Несу принтер в роботу. Друга, другий, скажімо так, сторон, друга сторона роботи нашої викладацької. Все. Йду додому, трохи стишилася, розповідаю новини. Сердита дуже. А, принтер занесла в ремонт, залишила. Мені мають зателефонувати і сказати, що там, що там, як там і коли. Це перше. Е, друге. Дзвонять мені, що табір воняє фарбою, як так. Я пригребла. Заходжу, не воняє. В класі так, запах є. Там закриті двері і запах фарби відчувається. О, повертаюся до цього. То о, воняє. Я здала принтер в ремонт. Плюс моя красуня не виходила на зв'язок. Їду на роботу, заходжу, ну не воняє. Піднімаюсь на другий поверх. Не воняє. В аудиторії, да. Ну ми повідкривали вікна. Ну так зрозуміло, що коли відкриваєш вікна, воно вивітрюється. То навіть якщо не будуть відкриті вікна, то через місяць буде воняти. Це просто капець. Скажіть мені, будь ласка, я у відпустці, класний керівник. Це я маю цим займатися в свою відпустку? Це просто жах. Ловлю себе на думці, що треба з цим всім ділом підзав'язувати. Так що, ладно, виговорилася, йду додому. Дивіться, яку я красу собі купила. Це лавандочка. Супер, мені дуже подобається. Правда, круто. Так. Це я зараз перекушу. Я зараз перекушу швиденько, чекаю Віку. Віки закину, зроблю картошечку фрі з сосисками, напевне. І на три тридцять мені бути в стомат-поліклініці. Капець. Але це треба зробити, тому нос не вішаємо, а вперед. Вперед. О, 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 прийшла.
Марго. Капець. Так, дивіться, я тут замаринувала куряче філе. Зроблю в аерогрилі. Вікусічки ось таку картошечку фрі замаринувала. Ну, вона тут постоїть. Вона прийде, я закину, буде нямкати. Моя водичка. Все, пішла я їсти. Буду сьогодні вже закривати це відео. Ви бачите, якийсь такий хаос, все пішло абсолютно не по плану. Весь мій план сьогодні пішов просто шкереберть. А плани щодо лікування моєї, моїх зубів щойно змінився кардинально в зовсім іншу сторону. А, ну, стоматологів я взагалі боюсь як вогню. О, тому м- дещо змінилися плани, будемо діяти зовсім по-іншому. Тому на сьогодні я буду говорити до побачення. Маю я лягти відіспатися, бо сил вже просто немає на це все. Я маю відіспатися, відійти, відпочити. Вас усіх крепко обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Якщо вам зі мною цікаво, дайте мені про це знати. Ставте ваші вподобайки, пишіть мені коментарі. Я безмежно щаслива їх читати. Це для мене просто е, щось нереальне. І давайте будемо спілкуватися, підтримувати один одного і допомагати морально підтримкою. Це дуже важливо сьогодні. Тому всіх люблю, цілую і дуже скоро побачимося. Завтра буде нове відео. Зміна локації, зміна картинки, всього на світі. Тому давайте. Всім гарної, мирної ночі. Пока-пока.